Ортопедичні кросівочки від бренду Перлина. Перлина — це Туреччина, головний вибір весни, літа, турботливий для батьків, дуже добре взуття, легесеньке, виготовлено з натуральних матеріалів, шкіри, термопластикової гуми, високотехнологічних підошва ребриста така, що дитина не буде сковзити. Ось бачите, така підошва дуже гарна, така зроблена, якісна. Носочок широкий з натуральної шкіри і з такою пропиточкою, що не буде, ніжка буде, ну, вологи попадати, все таке. Все захищене. Правильна ортопедична п'яточка, твердий заднік, що добре фіксує ніжку повноти. Липучки дуже добре фіксуються. Підійде на любу повноту ніжки. Антибактеріальна ортопедична устілка, дуже гарно така це супінатор, ось бачите, амортизація, що ніжка буде гарно фіксується і добре не буде плоскостопія. Моделька дуже гарна, зручна. Рекомендую. Minimen, Туреччина, Стамбул.